Друзі, всім привіт! Сьогоднішня тема – молитва «Отче наш». Це сама коротка молитва, але вона має дуже потужний потенціал. Її використовують в скрутну годину. Що таке молитва «Отче наш»? Це 10 заповідей життя, 10 правил, якими потрібно користуватися. Тобто це інструкція до вашого життя. І якщо ви не розумієте, як нею користуватися, ви просто механічно читаєте. Так, буде якийсь ефект, але, скажімо, це не той ефект, який повинен бути. Коли ви робите це свідомо, то ця сила росте, і ви можете використовувати для рішення своїх питань. Рішення, які дозволяють вам змінити себе, своє життя, простір, який навколо вас. Тому зроблю маленький вступ для того, щоб ви могли орієнтуватися. Кожен з нас використовує свій голос. Ми розмовляємо, спілкуємось. Але що таке голос? Голос – це ваша потужна зброя, і вона повинна бути в умілих руках. Тому що голос здатний створювати або руйнувати життя. Слово. Що таке слово? Слово – це маленькі програми. І коли ви складаєте слова, ви отримуєте направлення. Слово – це звук, акустична форма енергії. Завдяки слову ви створюєте енергетичні канали. Через ці канали ви посилання робите та отримуєте зв'язок. І важливо, яку якість мають ці канали. Тому потрібно розуміти, що слово – це звук, акустична енергія. Вона впливає на простір, на людей, на все, що знаходиться в просторі. А сама частота звуку формує відповідні події та ситуації. Якщо ви свідомо підходите до цього, то ви можете змінювати ці ситуації собі на користь. Краще всього, скажімо, це виражено в короткій молитві «Отче наш». Вона коротка, але потужна. Тому «Отче наш» – це 10 заповідей життя, які треба розуміти, свідомо розуміти. Якщо кожен день читати молитву свідомо, з правильною вимовою, то ви починаєте очищатися, очищаєтесь від зла, негативу, ви стаєте щирими, милосердними, цілісними. Така практика дозволяє знайти своє місце в житті, дозволяє розкрити свій потенціал, бути реалізованими. Молитва «Отче наш», вона створює енергетичний захист.